Ми провели з вами перший етап внутріпартійної люстрації, поновили склад бюро міськрайонних партійних організацій активними партійцями, позбулися зрадників, соратників Кравчука, провели об'єднавчий процес із Фронтом змін, Народним рухом України, партією і реформи порядок. Хочу, шановні колеги, подякувати всім партійцям, хто не зламався перед режимом Януковича. За прикладом Юлії Тимошенко боровся та гордо ніс звання члена партії «Батьківщина». Вклоняюся всім партійцям, які виборювали європейський вибір, свободу та незалежність в період революційних подій на барикадах, майданах. Але боротьба ще продовжується із російським агресором та замаскувавшимися регіоналами, естафету яких сьогодні переймають деякі політичні сили та громадські організації. Якщо, шановні колеги, ви мені довірите керівництво обласної партійної організації на наступний період, то хочу вас завірити, що докладу максимум зусиль, щоб перемогти в президентській виборчій кампанії, щоб Юлія Володимирівна Тимошенко очолила нашу державу, і ми разом з вами, наша партійна організація, була базисом народовладдя, місцевого самоврядування у Хмельницькій області. Дякую.